Всякий радник хвалить свою пораду, але хтось радить на свою користь. Від радника охороняй душу твою і наперед довідайся, що йому потрібно. Бо, може бути, він буде радити для самого себе. Може бути, він кине на тебе жереб і скаже тобі, шлях твій добрий, а сам стане напроти тебе, щоб подивитися, що трапиться з тобою. Тобто ці вірші кажуть, що є люди нечесні, є люди лукаві, є люди підлі даже. І вони можуть спеціально тобі нарадити, щоб потім з тебе сміятися. Вони, а ну попробуй, що з того вийде, а вони збоку дивляться. Тобто, якщо тобі людина щось радить, не треба спішити це сприймати за чисту монету. По-перше, людина може радити від чистого серця, но не розумітися, що вона радить, і в цьому випадку не треба слухати. Но особливо, коли людина тобі завидує, коли людина тебе не любить, коли людина тебе не любить, вона тобі нарадить спеціально, щоб ти впав, щоб потім з тебе посміятися. Тому не варто приймати всі поради. Біблія каже, що у совєтуючихся мудрість, радитися треба з людьми, но якщо ти знаєш, що ти для цієї людини дійсно важливий, і ця людина дійсно тебе поважає, любить і бажає тобі добра, і ти переконався в цьому на протязі довгого часу життя, то ще можна послухати, будь ласка. Багато радників, добре, слава Богу, але я кажу, які радники? Якщо ті радники хочуть тобі напакостити, то, то не варто слухати їх. Читаємо далі з дев'ятого вірш, з десятого. Не радься, тобто з ким про що не радитися, так? Тут є список, перелік, що з цими людьми про це не радитися. Не радься з недоброзичливцем твоїм і від заздрісників твоїх приховуй наміри. Недоброзичливець, десятий вірш. Хто такий недоброзичливець? Це людина, яка тобі не зичить добра. Це людина, яка тобі не бажає добра. І Бог каже, якщо ти знаєш, що ця людина по відношенню до тебе така, з нею взагалі ні про що не радься. Бо вона тобі нічого доброго не порадить, бо вона тобі добра не бажає. Вона тобі нарадить тільки на зло. Від заздрісників твоїх приховуй наміри. Тобто, якщо ти зібрався на заробітки, то що треба робити? Заздрісникам нічого не казати. Якщо ти збираєшся женитися, не казати. Якщо ти хочеш ремонт робити в хаті, не казати. Що би ти не збирався робити, ніколи своїх планів не розказуй людям, які тобі заздрять.
Бо заздрість має руйнівну силу. У світі духовному зависть має руйнівну силу. Книга Неємії. Ну там, можливо, трошки друга історія, там не заздрість, там просто вороги були. Неємія хотів відбудувати стіни Єрусалима, хотів для Божого народу щось зробити. Він уночі встав, нікому нічого не казав, осідлав осла, втіхаря це все проїхав, він собі мав план, але він цей план нікому не розказував. Чому? Бо він знав, що знайдуться люди, які постараються йому перешкодити. Тому, якщо людина заздрісна, їй нічого не можна казати. У мене бабуся одна була, зі мною працювала в податковій. Коли ми її щось питали, що збираєтеся робити, вона казала таку притчу. Куди їдеш, військова тайна, що везеш патрони. І вона ніколи нікому нічого не сказала. В неї завжди була військова тайна і патрони. Ми з неї сміялися, але потім дивлюся по житті, що деколи точно треба про патрони говорити, бо ти людині розказав свої наміри, а потім тобі нічого не, не устроюється в житті, бо розболтав це, нікому нічого не болтай. Роби, що хочеш робити, а потім вже як, як зробиш, кажи, зробив. Уже ніхто нічого не помішає. Це Бог так радить. А ви хочете, то кажіть всі. Одинадцятий вірш. Не радься з жінкою про суперницю її. Поки що це. Значить, не радься з жінкою про суперницю її. Ну, колись мали пару жінок в Старому Завіті, то питати жінку, кажуть українці, не питай хворого про здоров'я, так? Не питай жінку про суперницю її. Що жінка буде казати про суперницю? Є суперниця. Є дві жінки, а чоловік один. Між ними конкуренція. Що буде казати жінка про суперницю? Добре чи погане? Не радься жінкою про суперницю. Актуальна. Дві дівчини, дві дівчини мають одного хлопця. Добре, не було жінок. Дві дівчини мають одного хлопця. Дівчина питає свою подружку про хлопця. Що вона скаже? Як той хлопець гарний. Вона скаже таке, що та він такий-сякий, а сама піде буде з ним дружити. Будь ласка. Якщо на базарі стоять ряди, стоять три жінки, які продають помідори, і ви підійдете до першої і запитаєте, як помідори в тої третьої, що вона скаже? З продавцем про обмін, з покупцем про продаж і з заздрем про подяку. Знаєш, з продавцем не варто радитися про обмін. Що значить про обмін? З покупцем не варто радитися про продаж.
Є в іншому місці написано, що коли чоловік приходить щось купляти, він каже, то погане, погане, щоб ціну збити, так? А коли купить, піде другим розказувати, яку він гарну річ купив. Тобто, другими словами, якщо людина в чомусь зацікавлена, то їй не можна з нею радитися, бо вона, людина, зацікавлена, так? Якщо прийти до того, хто святкує неділю, і запитати його, що правильно святкувати, неділю чи суботу, що він скаже? А якщо суботника спитати, він скаже суботу. Ну, естественно, то зацікавлена людина. А із заздрим про подяку. Чому із заздрим не можна радитися про подяку? Що значить про подяку? Він не тішиться, що хтось щось має, і тому він не буде дякувати. З немилосердним не треба радитися про благодійність. Ну, зібралися п'ять скупердяїв і рішають, кому що виділити, скільки грошей виділити. Що рішать вони? Нікому нічого не давати, бо він бідний, бо дурний, а дурний, бо бідний, нікому нічого не дати, ні копійки. Тобто скупа людина, вона не дасть. Як ти хочеш комусь помогти, то радься не скупим, а щирим. Бо щирий хоче помогти, а скупий нікому нічого не дасть. З лінивим не радься про всяку справу. З річним найманцем про закінчення роботи, з лінивим рабом про велику роботу. Тобто ти приходиш до людини, про яку ти знаєш, що вона лінива, і кажеш, будемо сьогодні грядки сіяти чи полоти. Що лінивий каже? Дощ сьогодні передавали, будемо робити завтра. Завтра він скаже післязавтра, бо він лінивий. Ти з ним ніколи не доробишся, бо людина лінива. З лінивою людиною про роботу радитися не треба. Бо вона що може порадити? Лев на площаді. чотирнадцятий вірш. Не покладайся на таких ні при якій нараді, але звертайся завжди тільки до мужа благочестивого, про якого дізнаєшся, що він дотримується заповідей Господній, який своєю душею до душі тобі, і у випадку падіння твого буде сумувати разом з тобою. З ним можна про що радитися з такою людиною? Про все. Узнай людину благочестиву, Божу людину. З нею можеш радитися про все. Він тобі зле не порадить, тому що він людина Божа, він тобі добра бажає. Він тобі завжди порадить тільки добре. Чи ти їдеш на роботу, чи ти хочеш створювати сім'ю. Він тобі буде радити як собі, бо він Бога боїться, він любить Господа. Тому Бог каже, як таку людину десь знаєш, то з нею можеш про щось радитися. А з тим списком не бажано.
Тримайся поради серця твого, бо немає нікого для тебе вірнішого за нього. Душа людини іноді більше скаже, ніж сім спостерігачів, які сидять на високому місці для спостереження. Тобто є багато порадників, вони тобі по-різному радять, а тобі Бог на серце кладе, і ти чуєш, що, що то не то. Тобі всі радять, а ти чуєш, ну не лежить в тебе серце до того. Не лежить. То Бог каже не слухати, що всі кажуть, а що тобі серце каже? Серце що каже? Серце послухай, як воно тобі каже. Якщо людина лінива, то її серце буде казати сидіти. Якраз дев'ятнадцятий вірш про це каже, але при всьому цьому молися Всевишньому, щоб він управив шлях твій в істині. Тобто, се, да, це поправка хороша. Тобто, в тебе є якісь думки на серці, тобі прийшло щось на серце. Но ти до Бога молися, щоб Він направив твої думки в істині. Чи Бог це хоче, що тобі... Помните, Давиду прийшло на серце перерахувати Ізраїля. І, і, це, і це сатана його спокусив, і була поразка народу. Не все, що на серці, не все, що на серці треба слухати, но є речі, де треба серця прислухатись. Ну, знов таки, я люблю про це говорити. Ну, от зустрічаються двоє молодих людей. Хвалять хлопця, кажуть, заробляє багато, такий господар, плиткою все виклав, уже в двадцять років вміє заробляти гроші. А ти чуєш, ну не лежить він тобі до серця, той майстер такий великий. А другий вроді не такий майстер, ну лежить до серця. І потім жити з людиною, яка не лежить до серця, потім, потім можуть бути в людини проблеми. Тому, хоча з другого боку, серце каже, що дивись, який гарний, з мокрим чубом, такий сякий, а серце надурилося, бо мама казала, в нього крім чуба, чуба нічого нема. От не послухався мами. Тому, ну, десь воно помагає. Початок всякої справи – розмірковування, а раніше за всяку дію рада. Притча Христа, що перше, ніж йти на війну, порахуй, чи зможеш перемогти. Перше, ніж будувати, порахуй, чи вистачить грошей до кінця. Тобто не робити спонтанно нічого. От щось в голову стрілило, як то кажуть, пішов робити, а потім вже серед діла думаєш, може, не варто було починати. Бог каже, це не мудро так робити. Порахуй, розміркуй, порадься з людьми, а тоді приймай якусь рішення, якусь дію. Так краще. Кажуть, сім раз відміряй, а раз відріж.